Вітаю всіх! З вами програма "Мистецтво, творчість та гармонія". Ведуча Яніна Горловська.
Зараз ми дізнаємося про наші секрети творчості, про мистецтво, про творчість, про гармонію в житті Яніни Горловської. Зараз Яніна нам усі ці маленькі свої секрети покаже.
Перший малюнок про королев — це королева вогню. Усі мою історію слышали про королеву вогню. Я її намалювала, коли у мене була більша температура, більш 39. І я намалювала цей малюнок. Він асоціюється, як мені було погано у мою болезнь.
Але ти подолала ту хворобу, так, і королева вогню тебе надихала. А я так дізнався, що в тебе королева не одинока, в неї ще з'явились нові сестри, нові друзі.
Так, ще у второму малюнку, у второй части королева вогню знайшла собі друзей. Це королева вогню, королева води та королева землі та сонця.
Угу.
І третя часть: королева землі та сонця в ісходному варіанті сьогодні намалювала.
Угу, чудово. От ми бачимо три частини, як три серії. У нас з'явилися всі різні різні королеви. А от яка ідея творчості поєднує оцих твоїх сестер королев? Що вони хочуть показати глядачам?
Дружбу між ними, тому що вони подрузі, вони з ними подружилися у різних країнах, у різних місцях.
Угу. Чудово. У нас програма присвячена мистецтву, творчості і гармонії. От скажи, Яніна, от які види творчості тобі подобаються, якими творчими сферами ти займаєшся?
Ну,
От малювання — це перша сфера творчості, яку ми вже зараз побачили. А якими видами творчості ти ще займаєшся, окрім малювання?
Ще музикальним, літературним та все.
Угу. У нас ще є музика, література. А я знаю, що є ще такі поробки, різні твої маленькі друзі, твої іграшки, які подружилися, стали твоїми вболівальниками. Чи можеш показати їх? Угу.
Так, зараз покажу. Оці у мене іграшки. Оця у мене іграшка давно дуже. Ця іграшку мені подарувала моя подруга, вона вже далеко. А ця мені подарував кресний мій.
Я так гадаю, що це королева ляльок, вона вже теж буде подругою отих королев, які зображені на малюнках. А як, скажи, будь ласка, секрет щасливої творчості, от коли є різні сфери мистецтва, є образотворче мистецтво, ти створюєш малюнки, поробки робиш, граєш на фортепіано, музичним мистецтвом займаєшся, літературна творчість. От в чому для тебе секрет щасливої творчості?
Ну, щоб ця творчість приносила дуже добрі емоції, щоб дуже був гарний настрій, коли ти робиш це. І дуже-дуже дуже гарний, дуже дуже гарний, дуже дуже гарний.
Настрої, так, дійсно, настрої дуже класна річ. От у нас Семенчик і Богданчик теж вони постійно підтримують наш настрій. От, і секрет щасливої творчості в сюжетах Яніни — це якраз така гармонія, коли різні сфери творчості, вони гармонійно поєднані, і ми можемо з різних сфер знайти щось цікаве, щось своє. А до речі, я згадав, ти ще полюбляєш процес читання. Це теж мистецтво осмислене такої читацької творчості.
Так, дуже, дуже. І у мене недавно з'явилася книжця.
От книжечка, а ну покажи її, будь ласка.
О, цікаво, так.
Книжка називається «Конституція для всіх».
Угу.
І великих, і малих.
А можеш показати якусь статтю, якийсь уривочок з цієї книжки, який тобі найбільше сподобався?
Так. Зараз, зараз посмотрю.
Ми хочемо подякувати видавництву Тундрайв, автор Володимир Читай, «Конституція для всіх, і великих, і малих». От така книжка, видавництво Холодкевича Тундрайв. І тут класні такі ілюстрації. Художниця Ірина Шаганян подарувала для учасників проєкту «Популяризація читання» цю книжечку. От Яніни теж вона є, подарунок передано. Насправді книжка класно мотивує. От, ну, Яніна зараз, як юний блогер, скаже своїми словами, передасть власні враження, от що саме їй сподобалося з цієї книжки.
Ладно. От мені сподобалася уся книжця. Дуже сподобалося, тому що я про неї не дуже знаю, але знаю.
От мені пригадалася 12 стаття Конституції: українці за кордоном, хоч давно вже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. От такі прапори України.
От, оця, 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 оця.
Так, о, це вона, так, це воно, так. І взагалі дуже творчо створена сюжети всієї книжки. От, кожна стаття тут має, це така креативна літературна і правова творчість. Це теж, знаєте, своєрідне таке мистецтво, що дійсно нас мотивує до творчості. От, наприклад, про самоврядування, як можна екологічно чисто прибирати наші міста, як це відбувалося раніше. От, і тут дуже-дуже багато таких сюжетів. Наприклад, Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. От це четверта стаття, і ви бачите, які тут класні ілюстрації. А що б ти, Яніна, хотіла побажати нашим глядачам на тему щасливої творчості?
Щоб вони побільше читали книжок, це дуже, дуже полезно для очей, щоб вони дуже-дуже полюбили, і щоб вони побільше малювали та й займалися своїм найулюбленішим ділом.
Угу. Дякую. Покажи нам ще раз на згадку твоїх сестер королев вогню, землі, світла, землі і так далі. Такі сестри дуже-дуже цікаві. От.
One,
Так, це перша серія, перша частина. Угу.
two,
Yes, of course.
Три.
Так. Оце вже королева літа, незабаром буде літо, і ви бачите, яка вона дуже, дуже щаслива, вона дуже, дуже сильно мріє про те, як потрапити в літню пору. Так. Ми побажаємо нашим глядачам займатися музикою, мистецтвом. У нас багато різних цікавих сфер творчості, і малювання, і читання, і музику можна слухати. І знаходьте свої цікаві сфери, розвивайтеся, не лінуйтеся. От, дивіться, як Яніна це креативно робить і не боїться експериментувати. Це також дуже важливо. Експериментуйте, фантазуйте і будьте щасливі у творчості. На цьому дякуємо за увагу.